Сьогодні, 8 травня, ми проводимо, не можна сказати святкуємо, ми проводимо День пам'яті і примирення. Це день, в який вся Європа і весь світ згадують жертви Другої світової війни. 1 вересня 1939 року розпочалась Друга світова війна. 53 країни були втягнуті в цю страшну війну, яка 22 червня 1941 року продовжилася Великою Вітчизняною війною, де вже проводилися військові дії, війна йшла на території Радянського Союзу, до складу якого входила і наша Україна. Друга світова війна назавжди залишиться надзвичайно трагічною сторінкою в історії нашої країни. За офіційною статистикою, саме лише військові втрати України становлять 7 мільйонів чоловік. Це військові тільки загинули. А скільки солдатів поховано в 28 тисячах братських могил? Невідомих, безіменних на території України.